Доки весь світ котиться незрозуміло куди, на горизонті Третя світова війна, в Європі виключили світло, ми <laughs> продовжуємо відповідати на запитання. Чи потрібно обмежувати денний бюджет на Performance Max, який працює на максимум конверсії без обмеження, нас влаштовує ціна за конверсію, чи потрібно якось вводити якісь додаткові обмеження, чи можна unlimited збільшувати рекламний бюджет? Ну, тобто у нас є рекламна кампанія, ми би не хотіли її зламати, і нам треба зрозуміти, ми ж хочемо максимально дешево отримувати ці конверсії, правильно? То нам треба зрозуміти, треба, коли вчасно її треба пережати, щоб вона не зійшла з розуму і не витратила всі наші гроші в аккаунті. Так ось, для того, щоб з цим розібратися, потрібно умовно для себе в голові тримати два контексти ситуації. Вони дуже прості, зараз ми про них проговоримо. Ці два варіанти контекстів ситуації, вони стосуються лише одного моменту. Наскільки далеко або близько ваш, ваша фактична ціна за конверсію від вашої планової. Я маю надію, що ви все-таки в дві тисячі двадцять п'ятому році розраховуєте беззбиткові ціни за конверсію чи рентабельності під ті групи товарів, чи під ті цінові діапазони, які ви запускаєте. Я маю надію. То вона у вас повинна бути обов'язково. Так от, якщо перший варіант ситуації, якщо ваша ціна за конверсію фактично, ну, дуже далеко від плану, ну, наприклад, ви хочете по сто, ваша беззбиткова планова сто п'ятдесят гривень, а ви отримуєте по п'ятдесят, по сорок, шістдесят, сімдесят гривень. Супер, це ви дуже далеко і, скоріше всього, вам зараз не потрібно якось дуже сильно пережимати цю ціну за конверсію, ви точно будете в профіті. Є другий варіант ситуації, це коли ваша планова і фактично дуже близько один від одного. Ну, наприклад, ваша планова та ж сама сто п'ятдесят, а ви отримуєте сто двадцять - сто тридцять гривень, або ваша планова ціна за конверсію була, наприклад, вісімдесят гривень, а ви отримуєте шістдесят сімдесят гривень, десь так, розумієте? Тобто максимально близько. От якщо в нас перший варіант ситуації, то потріб-, не потрібно пережимати поки що в ціні за конверсію, ви можете масштабувати цю кампанію досить ефективно і швидко, що саме головне, за рахунок самого рекламного бюджету. Але потижнево дуже детально аналізуйте, наскільки зросла ціна за конверсію, тому що в перші три буферних, три-чотири пері-, дні періоду буферних вона завжди дорожча, потім під кінець тижня спускається. Тому аналізуйте, це дуже важливо, бо якщо дуже зросла вдвічі, то, скоріше всього, треба обмежувати її. Далі розповім, що треба робити з бюджетами. Якщо ж у нас другий контекст ситуації, друга ситуація, тоді підзбируємо аналітику. Ну, бажано, ну, мінімально п'ять конверсій, ідеально десять-п'ятнадцять, і тоді виставляємо фактичну ціну за конверсію за останні сім днів або за чотирнадцять днів. В наступному відео зараз, відео зараз буду розповідати, що треба робити з бюджетом.